Здаємо в оренду трьохкімнатну квартиру, вулиця Хоткевича, район Братів Майданських. Поверх у нас третій, ідемо дивитися. Зараз ми знаходимося в зоні вітальні. Ось так у нас виглядає полички, є нічничок, кутовий диванчик. Ну, все як має бути. З цієї сторони у нас телевізор. Вітальня переходить у нас плавно в кухню. Маємо римські штори. Кухня з цією необхідною побутовою технікою. З цієї сторони маємо гарний великий холодильник Samsung. Ось зараз вам покажу. Все гарненьке, все чистеньке. І тут у нас обідня зона. Опалення у нас центральне, в квартирі дуже тепло. Ну, просто дуже гарно опалюють. Так, зона прихожої. Бачимо трьохдверну шафу, броньовані двері. І йдемо далі дивитися. По праву руку у нас батьківська спальня. Маємо гарне ліжко, підйомний механізм, дві приліжкові тумбочки. З цієї сторони у нас ще один телевізор. І переходимо в зону лоджії. Тут у нас б'юті-зона, можна собі малюватися, чепуритися і так далі. З цієї сторони у нас батарея, вікна у нас пластикові, маємо величезну трьохдверну шафу і ще отакий пенал з поличками. Навпроти йде санвузол. Тут у нас пральна машинка, також Samsung. Душова, все чистеньке, крани понатирали, все блистить. Є у нас тропічний душик, умивальничок, теж крани чистесенькі і бойлер на гарячу воду. Так, і маємо тут комод в коридорі і покажемо дитячу. Значить, дитяча стінка, робоче місце. Опять римські штори знову. І тут у нас іде, е, може бути односпальне ліжко, може бути якийсь диванчик для вашої дитини. Що буде кому потрібно, власники доставлять. Е, ось така от квартира була у нас на огляді. Якщо вам цікаво, телефонуйте.